Вітаю! Сьогодні у нас перший погляд гри Pawn Planet. Хоча і пишеться продовжити, но я навіть не пройшов навчання, а просто вийшов з гри. Отже, нова гра. Так, отже, ми маємо туторіал. Особистий магазин може виглядати трохи не так, але не хвилюйтесь, класність є, щоб прибрати сміття. Так, що у нас є? У нас є якийсь портал. Ем, планета. Ага, ми не можемо впасти. Планета у нас водна. Це те, що було на заставці, стрибати ми можемо. Так, це у нас сміття, зрозуміло. Автоматичні є. Ага. Кожна дія у нас дає ХП. Треба зі звуком підкрутитися, бо це занадто. Отак вже краще. На жаль, Sensitivity не можна тут підкрутити, щоб не ось так було. Так, отже, зсередини. Це в нас вам потрібно розмістити товари по полицях, щоб почати продаж. Йдіть до задньої кімнати та візьміть товари з шкафу. Потім розмістіть їх на полицях. Як ви бачите, у нас гра підтримує, зараз вам покажу, щоб не було ніяких ексцесів. Англійську, турецьку, еспаньола, французьку, російську, Spanish, Japan, Korean і щось ще. Колесико миші, до речі, не вертиться, тому, можливо, українська і є, але її неможливо дістати. Тому, на жаль, будемо перекладати потрохи. Два ітем. А, є у нас. Все на Є відкривається, все на Є береться. Ем, розмістити. Ем, розмістити. Все готово. Тепер ідіть відкрити магазин. Так, є? Є. Магазин відкритий. Тепер стійте за прилавком і чекайте покупця. Коли він підійде, натисніть Є для клієнта біля стійки. Так, клієнт продає. Ага, прайс шість п'ятсот. Товар придбано. Так, клієнт продає. вісімсот вісімдесят п'ять. Ну добре, на перший час скупимо все це, подивимось. Нижній полиці теж. Так. Ага, у нас є оцінка, є приблизна вартість. Тобто гра нам підказує це. Ну добре, підемо по... Угу.
Що в нас таке? У нас... Добре, тисяча двісті. Ну, добре, тисяча двісті. А спробуємо тисячу двісті. Ага. Тобто ми можемо, в принципі, брати меншу суму. Е, стан поганий. вісімдесят. сто п'ятдесят хоче. Ну, добре. А, в принципі, за таке. Може, воно щось... Давайте так. Ем, тепер день закінчиться. Вам необхідний хороший, добрий ночний сон. Йдіть до кроваті, щоб пройти день. Це також зберігає вашу гру. Угу. Кінець дня. Він автоматично. Мені ще цікаво, де воно, ракета. Напевно, нам потім. Ви хочете спати і закінчити день? Так. Звук, звісно. <clears throat> Так. Що нам потрібно? Нам потрібно прибрати сміття за нашими клієнтами. Так, що у нас проклікується? Ага. Щоб його відлагодити, треба Скьюш і Сікойл. Щоб в тебе... Ага, йому все потрібно, те ж саме. Сховище. А що в нас тут? О? У нас не зрозуміло що. Поглянемо, що у нас тут є. Storage.
Сховище і темшоп. А що нам потрібно було? Ось це, здається. Один, два, три. Stick oil і... Глянемо. Ага. Візьмемо одну. Ваш заказ прибув. Отже, закази у нас тут то. Так, sensitivity в цієї гри ще те. А, і нам потрібен ще кристал. Не кристал, а щось. Ось воно. Скільки ти коштуєш? двісті п'ятдесят. Дякуємо за покупку. А ще нам треба все-таки зменшити аудіо. S F X. Бо ці ракети мене приб'ють. Так, ваш заказ прибув. Подивимось. Нам потрібно відновити, ну, нехай оце. Repair. Він самотужки його. Ага, у кожної річі є час. Ця річ буде готова через два дні ігрових. Так, музика все одно занадто гучна. Це при тому, що я користуюся. Так. Отже, розставляємо поганий, добрий. Дивимось. Відкрити. У нас вісім полочок. І ще дві туто. Подивимось на це все. Ага.
Так, почекай. А навіщо сміттярня тоді? Якщо... <clears throat> Дивимось. Давайте ось таке. За вісімдесят. дев'яносто п'ять. Добре. Як цим вісімдесят. Добре. Давай засунемо сюди ось таку річ. Ага, можна на лом розбирати. Щось пропустив в цей момент. Зрозуміло. А ви щось купувати то будете? Ну, так не піде. Бо у нас всього двісті шістдесят. Хм, давайте за сто сорок. Поки що нас ще нічого не купували. Може, щось не те роблю? Поглянемо на це. Так, тут у нас за замовченням є, це придбання. Угу. Ну, в мене нема грошей. А, тут ще якась... Ну, в мене нема грошей. Це ваш вибір, я так і розумію. А ще я розумію, що ви свині. Так. Що ти нам даси?
Так, він купляє чи він продає? А... Почекай, так він купляв. Капець. Ось тупняк. Отже, дивимось далі. Щось поки що не зрозумів цією грою. А ще я... Ага, один день. Ремонт важливий для заробітку великих грошей. Закажіть продукцію з вашого комп'ютера і інші необхідні запчасти для запчастини для ремонту предмету. Потім отремонтуйте об'єкт. Забагували. Так, тут нічого. Добре. У нас буде висіти. Тепер треба не затупити і продати. Не продати, а стежити за ось цим всім. Бо за ось цим я, здається, не застежив. Угу. Цей. Ну, спробуємо. Ага. Зрозуміло. За цим ти не встежиш. Тобто я можу.
Свинота. Так, що це нам дає? Продає. двісті тридцять. Спробуємо. Ага, якщо тут п'ять. Що ти таке? А. Так, мати справу закрити. Так, а ці що? Ці щось купляють. Ні, це продає. Що ти таке? Угу. Усіляка хрінь. А ти що таке? двісті п'ятдесят. Ну, кристал. Давайте закупимо. Так. Підняли ми п'ятсот сорок. Так, наступного дня, напевно, я все-таки розберуся, що і як робиться. Сміття немає? Немає. Так, один день. Треба подивитися і розподілити це все. Ось мені що цікаво, це ітеми Tix Oil, скільки коштує? п'ятсот. Отже, його ліпше е, добувати з... Так, а чому ти закрилося? А, а цей двісті п'ятдесят. Прибрати. О. Добре. Забрали всю продукцію. А як е, рюкзак відкрити? B, F, G, T, Q, можливо. X, Z. Ага. Тобто тільки через це.
Не через це, отже, через прилавок. Так, можливо розібрати. Угу. Що він дає при розборі? Він один ойл дає. Помістити. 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 Далі дивимось, що у нас є. У нас є куб за сорок п'ять. Це можна переробити. Ці можна полагодити. Цей можна розмістити. Цей теж можна розмістити. Ракету розмістимо. А це можна розмістити? Не можна. Такий куб вісімдесят п'ять. Все одно переробляємо. А ось цей відремонтуємо. Так, отже, закінчити день. Ремонт закінчений. Дивимось. Так, ці функціоналі. Ні, вони не функціональні. Шкода. Так. Придбали за вісімдесят, а ціна у нього триста тепер. Добре, розмістимо. Купимо ітеми. Дві ось їх. Так, а чому ти п'ятсот? Покупка здійснена. Дивимось. М, е, поблизу проходить аукціон по сховищу. Виберіть планету на вашому комп'ютері і відправтесь на вашому кораблі. Щоб е, туди попасти, можливо, вам повезе. Е, те, що повезе, це добре, а Кожному потрібен свій каталізатор. Це не, це не універсальне. Мені цікаво, а скільки коштує каталізатор кристалічний. Ага. чотириста. Весело. Так. А, що вони пишуть? Виберіть на, кораб... на цьому. Так, координати отримані. Сідаємо. Так, політ автоматичний. Ну, гра ще потребує оптимізації, бо F P S скачеть, а ці... Ага, навіть так. Непогано. Угу. Угу. У мене не є, нема таких коштів. У мене триста десять. Ну добре, пробіжимося тут, подивимось. І напевно йдемо до магазину. Ти що таке? Зрозуміло. Давайте так. Ага. Все. А це вже придбано. Тобто, <clears throat> м'яко кажучи, обісрався. Так, повернутися.
На подорож ми один день. Так, один день на подорож. Ну що, спимо. А на цьому я закінчу оглядову серію. Якщо вам сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємось на канал, пишемо коментарі. До зустрічі!